Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Відпустка продовжується і досить активно. Ось тут у мене ріс горіх. Ой, от якось він, бачите, роз'єдналось на два стебла. І одне стебло нічого, нормальне. А друге воно було набагато товстіше. І ось зараз вам покажу, повністю гниле. Оце все мокре, прямо аж вгинається, все прогнило. От ось таким, ось таким дуплом, десь там ще було. Ось оце таке дупло було. Ну, воно гниле вже було, його потрібно було зрізати. Я вже не раз казала за це дерево. А ще чого потрібно було, бо ось якраз над цим деревом ось ідуть електричні провода до будинку. І коли обірвуть, то це було багато проблем тоді з підключенням і з усім. І опасно було різати, тому що дерево було впритик отак до, до віток. І кого не запитаю, ой, та тут провода, та навіть не знаємо як. Ну, сьогодні почала в будинку щось там робити, грубки ліпити. А потім пропало світло. Мені вроді би й темновато без світла, але нічого. А потім вийду ж на двір, подивлюсь, може тут хтось щось скаже, чого світла нема, що там случилось, чи просто відімкнули. І дивлюсь, на дорогу вийшла, там стоїть машина з РЕХа, з району. Це ех, ця ж організація, що електри-, електрикою постачає і обслуговує. І в спецовках цих три мужчини ходять, обрізають ветки, заглядують, у кого в дворі, у кого ветки торкаються електропроводів, то вони їх обрізають, обрізали, обрізали, далі поїхали далі. Так колись робили, але вони зимою. Колись у нас теж тут обрізали, то ще на квітки понакидали веток, було це зимою, весною я приїхала, прибирала ці ветки всі. А це чомусь вони в таку пору року, ну нічого, коли зібрались, тоді зібрались, але ж. Іду я до цих хлопців, кажу, ви обрізаєте, да? А що у вас? А в мене там горіх такий, що ветки касаються. Проводив. Прийшов, подивився, та я то вам пару веток зараз обріжу, та й зараз ми приїдемо, обріжемо. Ні, хлопці, я не те хочу. Ось, кажу, оцю деревину, яка з дуплом повністю донизу обрізать. І якщо можна, товсте від веток відділить. Він дивиться на мене, я розумію, скільки з мене. Спочатку сказав одну суму, тоді він її, е, бачить, що я соглашаюсь. <laughs> Кажу, хорошо. Він, ой, у мене ж там бригада, я піду посоветуюсь. Кажу, обов'язково йди советуйся. Потім приходять, і такі в їх палки, на палках длинні оці є, е, бензопили такі класні. Кажу, боже, як мені ваша пилочка понравилась. Це ж я могла б садок такий обрізати. Він каже, то купіть собі, вони ж такі є в продажі. Ну, в общем, вони двох е, ці, з цими длинними пообрізали зверху, другий така конкретна. А в нас, ну хто зріже? В нас і бензопила накрилась, і ремонту там дуже дорого, що дешевше нову купити. І чоловік хворіє, і ну нема як, наймать когось це теж дешевше не буде. А кажу, я вже їм кажу, я питала людей, але ж всі бояться, бо тут рядом провода. А ви ж, кажу, з проводами дружите? Да, ми з проводами дружимо. Боже, кажу, чудово.
Ну, потім вони прийшли гуртом, назвали зовсім іншу суму. Я навіть не оспарувала. Я сказала: хорошо, добре, робіть. То це вже я в мішок і мусор заразом, тирсу згрібаю, збираю. Вже тут ветки були, я повиносила. І заразом вон уже і ножовку взяла, бо дещо пооставались такі тонкі веточки. Ну, біля, біля дерева ось такі тонкі веточки, то я їх обрізаю сама. Можливо, десь вони не замітили, ножовочкою обрізаю, мусор відро збираю, мішок, все це все вже сюди повідкидала, бо воно з ветками все разом було. Отут ще ось, ще там бревна товсті є, ще теж зараз повитягую, ще мені хватить роботи. Ну, я вже досить і досить стомилась. Ех, то буде на дрова, а виношу, виношу он за забор. Ось зразу за забор, туди все кидаю. І потім сестра каже, чоловік може колись приїде з прицепом, може вивезе, ну їх теж своєї роботи хватає, і хазяйство, і так як в селі. Але колись щось зробимо. Оце я, оце я вже наносила сюди. Оце стільки віток, там там наскладала, все зробила. Ще буду остальне виносити. Зато у мене буде порядок. У мене он зрізали, вже аж хата видно, а то так заросло було, що й будинку не видно було. Кажу, тут уже дєбри заросли, що скоро гори будуть лазити, і їх не видно буде з цієї гущі. І з дороги не видно. Он дощик знов починається, знов хмарка. Он яка темна хмара. Кому позичить дощику? Нам уже надоїв, чесно. З весни заливало, грузло, не можна було виорати. Зараз трошки притихло і оце на п'ять днів передає знов дощі, дощі, і цілу ніч ішов дощ. Ну, оце ще ці ветки, що я зараз де товстіше обріжу, де товстіше обріжу ножовкою, то буде товстіше на дрова, те ветки туди. Ну, зроблю. Тут теж товстіше, це товсте піде на дрова, ветки тонші на мусор вивеземо. Приберу, і у мене вже буде красота. Ой, ну нічого, зато буде зроблено. Я рада, що вони согласились. Тому що наймать когось мені дешевше не обійшлося. А так і дрова будуть, і, і не буду переживати, що це, цей горіх дерево впаде на провода і я останусь без світла. І все вже буде зроблено. Єдине, що поламали мені смородину. Ось поламали ще й гарно смородину мені поламали, і ось ці ветки поламали. Прям, ну, може, може цю ще якось підніму, а то вже прям веточки повикидала. Але ж хочу, може я пообрізаю і посадовлю, може, може получиться. Єдине жалко, стільки, стільки смородини. Ну ладно. Щось тіряєш, щось знаходиш, щось робиш. Таке життя.
Я довольна, що ці хлопці появились, <laughs> що вони зрізали, зробили, а потрошку приберу. А в будинку ж ніхто не бачить, що я там почала, розворушила, насмітила і кинула все. Е, Приберу завтра, приберу там, а сьогодні зроблю тут. І ось така моя активна відпустка. В селі ми відпочиваємо ось так. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую за ваш прогляд, за те, що ви зі мною, за ваш час. Пока-пока, до нових зустрічей.